Особистий прийом громадян цього тижня провів заступник міського голови Дмитро Гопанчук. Однією із перших до нього звернулася бориспілька Надія Чендакова із питанням щодо оформлення субсидії. Жінка зазначає, що депутат округу, на якому вона проживає, не складає акт обстеження, через що Надія Петрівна не може оформити субсидію.
Я хочу оформить субсидию, у меня трое не проживают. Вот.
Угу.
Ну, депутат надо, чтоб акт. Мне сказали в сто первой комнате, что надо акт вам заполнить.
Да.
Депутат не йде на зв'язок.
Дмитро Гопанчук зазначив, що коли депутат округу не виходить на зв'язок, то голова його фракції повинен надати іншу людину для написання акту обстеження.
С вами свяжется голова фракции, к которой он относится, и он решит вопрос.
Да, да. Ага.
Олексій Бойко відвідав прийом громадян, аби взяти дозвіл на проведення електроенергії до пересувного вагончика для ремонту взуття.
Я по профессии сапожник, всю жизнь сапожником работаю. І хочу відкрити, е, ну, відкрив Ч П, ну, или ФОП там, як воно називається.
Угу. Угу.
І хочу розмістити у себе на районі якусь майстерню.
Угу.
Там район розвивається, і такої услуги ніхто не предоставляє. Покупаю этот самый передвижной вагончик на колесах.
На колесах.
Да.
Ну, и временное разрешение. Мне много чего не надо, мне фундамент не надо, ничего не надо.
Где-то под столбом каким-то, чтоб спустили это.
Просто, да, под столбом каким-то временное разрешение, чтобы мне дали, и все. Мне больше ничего не надо. Потребляю я до ста ватт. Ой, до ста кило, кило как это там, да. Больше не потребляю.
Киловатт.
До ста киловатт потребляю, мне больше ничего не надо.
Ну, смотрите, я бы рекомендовал, в принципе, проговорить с РЭСом, где там вообще возможно, а потом уже обратиться к нам в архитектуру э, по по возможности размещения.
Мгм.
Наталія Басюк, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».